Друзі, всім привіт! Мене звуть Віолета Цап, ви на YouTube-каналі 21 Ужгород, і це програма «На часі». Дуже дякую, що ви разом з нами. Сьогодні поряд зі мною заступник директора технічного ПРАТ Закарпаття Обленерго Василь Іванчо. Говоримо про готовність електромереж до зими, ситуацію в енергосистемі та про відключення світла. Вітаю вас, пане Василю, у нашій студії. Дуже дякую, що ви знайшли час до нас прийти.
Доброго дня, пані Віолета.
Наша з вами сьогоднішня бесіда, вона є надактуальною, тому що багатьох закарпатців хвилює тема відключення світла, бо ж триває опалювальний період, а стабільність електропостачання не вдається забезпечувати в повному обсязі. Вочевидь, підприємство, на якому ви працюєте, воно готувалося до проходження зими. Тому перше питання до вас. Що було зроблено для того, аби відключень світла на Закарпатті взимку було менше?
Так, актуальне питання. Звісно, впродовж 2024 року, згідно попередньо складених планів, проводилась робота. Це є виконано багато робіт з технічного обслуговування електричних мереж, які спрямовані на підвищення надійності електропостачання, покращення якості обслуговування споживачів. Дані роботи на поточний час практично завершені, можна сказати, ми готові. Опалювальний період вже почався, ми до нього вже були готові і готові на даний момент. Зокрема, на протязі 2024 року було відремонтовано 235 кілометрів повітряних ліній класом напруги 0,4 кВ, 29,9 кілометрів повітряних ліній класом напруги 6,10 кВ, 9,4 км класом напруги лінії повітряних 35 кВ та 19 км повітряних ліній 110 кВ було капітально відремонтовано. Також відремонтовано капітально 4 підстанції 110 кВ, 5 підстанцій 35 кВ та 192 трансформаторні підстанції класом напруги 0,4, 6, 10. Ми дані роботи проводимо круглий рік, про що за тиждень наперед повідомляємо на наших сайтах, в засобах масової інформації, про що споживачі можуть так же само дізнатись і розуміти, коли буде світло, коли не буде світло. Стараємось комунікувати.
Пане Василю, тема відключення світла, вона стала таким підґрунтям для словесних суперечок між закарпатцями. На третьому році повномасштабної війни багато краян досі не розуміють, чому при ураженні об'єктів енергетики у прифронтових областях страждають і тилові регіони. Іншими словами, чому вимикають світло на Закарпатті?
Єдина енергетична система України, яка працює на даний момент у паралелі із енергосистемою Європи, це якби живий організм, в якому має бути баланс між споживанням та генерацією.
Угу.
Тобто, скільки електричної енергії виробляється, стільки має споживатися. І між цим має бути баланс. І для того, щоб можна було виробляти, споживати і використовувати. У зв'язку з десятками ракетно-дронових атак ворог пошкодив значну кількість об'єктів генерації та об'єктів розподільчої мережі. І відповідно за командою диспетчера НЕК «Укренерго» для того, щоб не відбулося розбалансування мережі в певні періоди, змушені застосовувати міри, які тягнуть за собою обмеження споживачів, тобто застосовувати там ті чи інші види графіків у той чи інший певний період часу.
Угу.
Це диспетчер НЕК «Укренерго» на добу наперед прогнозує, скільки на той чи інший період буде генерації, скільки буде споживання, і зобов'язані доводити до всіх практично обленерго графіки, то, що ми на даний момент змушені робити.
Дотримуватися цього. Зрозуміло. Зізнаюся вам, що я, як і багато закарпатців, чи не щодня читаю коментарі до дописів на сторінці Закарпаття Обленерго у Фейсбуці. І там дуже часто люди скаржаться. І одна із таких головних скарг – це те, що начебто в інших регіонах країни світла більше, аніж на Закарпатті. Чи так це насправді, чи можете ви поділитися цією інформацією?
Ну, за Закарпаття впевнено можу сказати, так як розумію це все, що ми застосовуємо ті чи інші графіки по команді НЕК «Укренерго», які ми зобов'язані виконувати.
Угу.
Наскільки я розумію поточну ситуацію, що до інших ОСРів так же само доводяться відповідні графіки. І десь читаю теж по засобах масової інформації, що хтось каже більше, хтось каже менше. Ну, не готов сказати, наскільки, чи то менше, чи це більше. Зона ліцензованої діяльності Закарпаття Обленерго – це є Закарпатська область. Інші області, інші обленерго. Я так же само, як і ви, і всі інші люди бачу із засобів масової інформації. Ну, деколи буває, що одні на других і пишуть там, що в Закарпатті більше. Я скажу вам так, що кожна область буде писати, що у сусіда завжди краще. Львівські кажуть, що в Закарпатті більше електрики, закарпатські кажуть, що більше, да, у сусіда завжди краще.
І що там графіки кращі, так?
Це менталітет такий людський однозначно. Тоді, коли Нема світла, це проблема, це незручності, і це, ну, люди нервують, звичайно.
Угу. Давайте поговоримо про черги і графіки. Як я вже зазначала, ми третій рік поспіль живемо в умовах відключення електроенергії, але досі складно розібратися в тому, до прикладу, завтра в Україні діятимуть дві черги протягом дня. Сьогодні в Україні вводять одну чергу. Що це за черги, хто і як їх формує?
Ну, давайте на рахунок графіків трошки так. Перше, це будь-які види графіків, їх є декілька.
Угу.
Перший – це графік погодинних відключень, потім графік аварійних відключень, також є спеціальний графік аварійних відключень. Ці всі графіки, вони були завжди, вони завжди складаються на протязі року, діють там на певний період, вони завжди були, є, ну, навірно, і будуть далі. У зв'язку з тим, що до 2022 року, поки не відбулося повномасштабне вторгнення і не почалась війна, їх практично, можна сказати, не застосовували і споживачі, і люди, крім тих, які безпосередньо з тим працюють, і, можливо, і не знали за їхнє існування. Почали, коли з моменту їх застосування вже, відповідно, всі про це знають, всі розуміють, всі стали енергетичними експертами, всі коментують, всі розказують, що це правильно, що це неправильно, можна, не можна. Якщо конкретніше, то перше – це графік погодинних відключень, який ми в більшості випадків зараз застосовуємо. Ну, він складений, затверджений всіма гілками влади згідно інструкції. Складається він із 6 рівних черг. Відповідно, диспетчер Закарпаття Обленерго отримує команду від диспетчера НЕК «Укренерго» за день наперед про застосування черг на певний період часу. І, відповідно, наші працівники складають графіки таким чином, щоби на протязі, якщо брати те, що ви говорите, так же само скарги, ці черги більше відключають, ці черги менше відключають, будете говорити, забігаю наперед, що на протязі місяця, якщо взяти сумарно, проаналізувати, то плюс-мінус 2-3 години сумарно кожна черга може відрізнятися.
Я ще цього не казала, але я це скажу.
Один місяць, другий, третій. Так, може бути, що поспіль десь один день трошки одинаково одна черга, другий день, ну, ми стараємося таким чином робити, щоб мінімум 2-3 годинки зміщати як часовий проміжок, так і зміщати по чергах, по днях, по годинах, щоб різні черги були кожен день у різні години. Мінімум там годинка-дві різниці зміщення, щоби було.
Угу.
І на протязі місяця там різниця 2-3 години не більше буде. І воно вирівнюється кожен місяць Так, щоб було рівномірно, одинаково фактичне застосування годин по графіках погодинних відключень.
Пане Василю, а чому тоді графіки можуть оновлюватися декілька разів протягом дня? І дуже часто так буває, що час фактичного включення або відключення електроенергії, він не співпадає з тим, що було заявлено напередодні.
Ну, так же само це може цьому сприяти перше, додатково не включення. Тобто, перше цьому причина так же само ракетна атака, пошкодження обладнання генеруючих потужностей і, відповідно, генерації зменшується. Споживання стале, генерація зменшується і необхідно так же само щось додатково не включати або додатково включити. Тобто споживачі пізніше включаються. В сторону покращення чому? Може відбутися додатково вийти введення в роботу того чи іншого генеруючого обладнання, і відповідно нема потреби тоді вже економити, є потужність генеруюча, і тоді можна скоріше включити. Це все відбувається згідно команди НЕК «Укренерго». Так як наш диспетчер, він виконує команду включити або виконує команду відключити. Наш диспетчер не прогнозує і в реальному часі не бачить, скільки йде генерації, скільки можна в загальному мережі в єдиній енергетичній системі України згенерувати потужності, скільки споживає область, це ми розуміємо, це бачимо, але на рахунок генерації цим командує і бачить в реальному часі прогнози лише диспетчер НЕК «Укренерго». Ми зобов'язані виконувати його команди.
Давайте поговоримо про скарги від споживачів. Така досить <laughs> неприємна тема, але ми мусимо про це поговорити. Що для мене стало такою несподіванкою, що я побачила, знову ж таки, в коментарях під дописами на сторінці Закарпаття Обленерго те, що деякі люди вже виписують собі, що, до прикладу, у першої черги протягом тижня не було 20 годин світла, у другої черги умовно не було 25 годин світла, у шостої черги не було 30 годин світла. Ви реагуєте якось на такі скарги? Це перше питання. І друге, чи отримуєте ви їх у вигляді офіційних звернень, а не просто як коментарі на просторах інтернету?
Звичайно, на рахунок отримання скарг ми їх отримуємо як і в засобах масової інформації, і однозначно реагуємо.
Угу.
Так же само вони приходять до нас і в письмовому виді.
Ми на них всі відповідаємо, надаємо відповіді. Щоденно десь така пачка заяв може появитися, скарг, деколи і позитивних, деколи негативних. Ну, в більшості негативних.
Позитивних?
Буває деколи так, що люди говорять, що да, це вимушена міра, ми розуміємо, стараємося і так далі.
Угу.
Таких, звичайно, одиниці більшість, сотні негативних, одиниці позитивних. Є і споживачі, які адекватно до цього відносяться, розуміють, що це є вимушена міра, що це є війна, і зобов'язані це робити, і, звичайно, працюємо так.
Угу.
На рахунок попереднього питання щодо кількості годин, то так же само попередньо відповідав, що люди рахують собі по тижню, по два, по три дні. Якщо взяти сумарно там по місяць чи трошки більше проміжок часу, то там буде всі години будуть вирівняні. Якщо сьогодні одна черга відключається там один раз проміжок 3 години, потім 5, а одна 4, тобто там десь різниця годинка-дві, на наступний день воно вирівнюється, і ще на наступний інші черги, і сумарно на протязі там місяця чи певного іншого періоду кількість годин в кожній черзі буде практично одинакова.
Угу.
Тобто не можна статистику робити за один день, за два, за тиждень. Для цього необхідно, звичайно, трошки більше проміжку часу, і воно в тому все вирівнюється, і рівні години будуть.
Скарги на невідключення сусідів. Ми вже також опосередковано згадували це питання впродовж ефіру. Я пам'ятаю, що навіть минулого року були такі випадки, коли люди писали офіційні якісь заяви про те, що от сусідню вулицю не вимикають, а нас вимикають, а було б логічніше, раціональніше, справедливіше, якщо б вимикали абсолютно всіх на меншу кількість часу. Тому питання до вас, кого ж ви не вимикаєте?
Ну, в залежності від застосування тих чи інших видів графіків, які є графіки погодинних відключень, графіки аварійних відключень та спеціальний графік відключень, то відключаються всі без винятку споживачі.
Угу.
Нема таких, які не попали в ті чи інші графіки. В залежності від того, який графік застосовується в певний період.
Давайте тут зупинимося. Тобто, якщо відключення аварійне, то вимикають абсолютно всіх. Якщо воно планове, то не всіх.
Ну, якщо планових як таких нема, є графіки
Ну, за графіками. Я називаю їх планові.
погодинних відключень, графіки аварійних і спеціальний графік аварійних відключень. Якщо застосовується спеціальний графік аварійних відключень, то тоді вимикаються всі споживачі без винятку.
Пане Василю, я б хотіла, з вашого дозволу, продовжити цю тему, що в деяких будинках світло не вимикають протягом уже 3 років. Інші ж споживачі скаржаться на те, чому ви це не робите. Це якось технічно складно реалізувати?
Ну, при застосуванні графіків погодинних відключень є деяка мережа, до якої підключені там заклади охорони здоров'я або інші заклади, які з використанням графіка погодинних відключень не застосовується до них обмеження, і відповідно мережа будувалася десятки років тому назад, проєктувалася так же само, як у мирний час, тобто не проводилися окремо живлячі лінії там для житлових будинків, окремо живлячі лінії для непобутових споживачів, для лікарень і так далі.
Угу.
Запроєктувалася мережа одна для всіх і, відповідно, є десь моменти, є десь будинки, яким, як ви кажете, повезло.
Угу. Чи обов'язково звертатися до Закарпаття Обленерго, коли вимкнули світло? Чи є якась альтернатива?
Так, звичайно, у нас є Viber-бот, Telegram-бот, де попередньо авторизувавши себе, можна так же само задавати питання, визначати, які черги, чому нема світла. Також на сайті виставляємо інформацію про аварійні відключення, які може кожен споживач побачити. Сервіс «Нема світла» на сайті називається. І в разі необхідності це вже якби кінцевий варіант, це телефонний дзвінок до кол-центра, але є інші засоби комунікації, які можливо використовувати для того, щоб визначити, чому нема, коли буде, і інші питання задати, які цікавлять споживачів.
Угу. Я нещодавно мала нагоду скористатися вашою послугою дзвінку в кол-центр. Хотіла з'ясувати, чому у моїх батьків в територіальній громаді, де вони проживають, 6 годин поспіль не було світла. Мені довелося чекати 10 хвилин для того, аби оператор вийшов на зв'язок. І, як я розумію, напевно, дуже велика кількість споживачів вам телефонує, так?
Так.
А операторів не дуже вистачає.
Ну, операторів вистачає, але у зв'язку з великою і значною кількістю деколи буває, що так трошки треба часу для того, щоб додзвонитись. Це може зумовлюватися в певні періоди часу, там, коли на початку, на кінця місяця йдуть покази, передають покази лічильників споживачів, воно так же само там графіки аварійних відключень застосовуються.
Угу.
І відповідно люди намагаються чим більше, ну, зручніше для декого передзвонив, почув, поставив трубку, як користуватись іншими меседжами. Але, на мою думку, зараз варто і простіше, і скоріше користуватися більше меседжами, чат-ботами або іншими, які так же само дають ту чи іншу інформацію, і можна скоріше її отримати навіть деколи, ніж від оператора кол-центру.
Угу.
А пане Василю, як показує практика, коли в будинку, в квартирі з'являється світло, то люди починають вмикати абсолютно всі прилади. Ну, це логічно, потрібно і попрасувати, і попрати, і зготувати їжу. Як на мене, в такому випадку економії електроенергії немає, адже працює все і відразу. Плюс це велике навантаження на електромережі, на обладнання. Як ви це можете прокоментувати?
Ну, після того, коли появляється світло, звичайно, нема потреби включати всю техніку відразу.
У людей потреба є, але, напевно, цього не варто робити, так?
Не варто робити, щоб не створювати перенавантаження на мережу і не відбувалися внаслідок чого якісь додатково аварійні відключення, що ми рекомендуємо і просимо всю техніку відразу електричну не включати, а це робити на протязі певного періоду, там хоча б хвилин 15-20 на цьому проміжку.
Угу.
Тобто появилося світло, там якісь умовно холодильники, телевізори, там пральні машинки, воно починає все зразу працювати. Так, через якийсь час, 5-10 хвилин, холодильник вже трошки заморозив, він переходить у режим якби вже очікування. Так, заморозив, розморозив. Так же само інші прилади, вони вже працюють якби в режимі онлайн, не використовуючи для того максимум електричної енергії. В той час уже після цього рекомендуємо включати інші електричні прилади і користуватися ними. Це дасть змогу не перевантажувати мережу і не сприяти до подальших аварійних відключень.
Угу. На Закарпатті протягом останнього часу дедалі частіше говорять про енергетичну децентралізацію. Як відомо, у Нижньоворітській громаді вже є вітряки, і, за словами інвесторів, вони згодом можуть з'явитися і в інших районах нашої області. Є багато випадків, коли люди вже встановлюють сонячні панелі на власних будинках. Навіть була інформація про те, що начебто влітку наступного року ми зможемо забезпечити себе власною електроенергією. Чи так це насправді і чи дійсно ми стаємо більш автономними?
Так, на даний момент на території області встановлено введено в роботу перші дві вітрові електроустановки, які вже працюють. Також встановлено десятки сонячних електростанцій. Приватні дворогосподарства вдома встановлюють в себе так же само сонячні електростанції. Якщо по цифрах, це більше 5 тисяч приватних дворогосподарств встановило в себе сонячні електростанції, альтернативні для компенсації свого споживання. І, відповідно, ми впевнено рухаємось в сторону енергетичної незалежності, але, звичайно, це є клопіткий, довготривалий процес, який ми продовжуємо виконувати. Завдяки програмі уряду, програмі президента, програмі обласної військової адміністрації є певні заходи щодо компенсації витрачених коштів за придбані джерела автономного живлення. Також є пільгове кредитування. Десятки, сотні юридичних підприємств, також побутових споживачів цим користуються. Рухаємося впевнено в цьому напрямку. Також дякуємо нашим воїнам, нашим Збройним силам України, які нас захищають, які забезпечують нам можливість мирно жити, мирно працювати. Дякуємо їм разом до перемоги.
І наостанок нашої зустрічі хочу запитати вас наступне. Люди цікавляться тим, що ж буде далі з нашою енергетичною системою, чи покращуватиметься ситуація із наявністю світла вдома, чи навпаки вона буде погіршуватися, чи все залежить від того, чи буде ворог обстрілювати нашу енергетичну інфраструктуру.
Ну, від декількох факторів. Перше, це, звичайно, від того, чи буде ворог обстрілювати, чи не буде. Це один із найвизначніших факторів, який може сприяти погіршенню ситуації. Друге, це, звичайно, температура. Температура навколишнього середовища, якщо вона буде плюс-мінус, так як зараз там плюс 5, мінус 1, навантаження не буде зростати, то, можливо, і десь так і буде. Якщо температура навколишнього середовища буде мінус 5, мінус 10, і в той час накладуться додаткові обстріли і мінус генерація, то, можливо, і буде хуже. Треба надіятись на краще, готуватись до гіршого. Може бути всяке.
Будемо сподіватися, звісно, на краще. Своєю чергою я хочу подякувати вам за те, що ви знайшли час і можливість завітати до нашої студії. Дякую за інформативну бесіду. Ну і, звісно, я бажаю вам успіхів у вашій роботі.
І ми вам дякуємо за запрошення.
Спасибі. Друзі, на сьогодні це все. Я дякую вам, що ви були разом із нами. Нинішнім ефіром ми просто хотіли зазначити, що відключення світла – це наслідок російської агресії. Ми повинні завжди про це пам'ятати і бути переконаними, що рано чи пізно ми здолаємо ворога і світло обов'язково повернеться у наші домівки. Я бажаю вам гарного тижня. Побачимося наступної п'ятниці. Бережіть себе та своїх рідних і нехай вам щастить!